Ось таке небо у нас зараз за вікном гриміло. Думали, що буде дощ, а не було нічого. Покапало трішечки і все. Он там зеленіє моя цибуля. Ось уже з півдня сонце. І ось тут під літнім душем також квітують іриси. А ось і каштанчик. Ось так. А в хаті топиться, тому що температура вже опустилася через ці майже постійні дощі. Ну, думали, що сьогодні буде, та й стояло дощ, але його не було. Ось такі на сьогодні справи. Бажаю всім гарного вечора. Дякую всім за підписки, за коментарі.